Всім доброго дня, підписники і гості мого каналу. Вирішив зробити таке доповнення, я думаю, важливе це доповнення до мого прошлого відео. От, хто не бачив, хто не в курсі, подивіться, будь ласка, те відео, як я е, зробив, запитав е, оцей абонентський термінал і роутер від павербанку. От. Я розказував, що ну, включать-виключати треба, допустим, щоб разом не включався і павербанк, і блоки оці живлення в двісті двадцять вольт. От. Так от, що я зробив? Я, як бачив, там бере роутер ці два девайси дванадцять вольт нуль цілих чотири десятих ампера. Це не дуже багато, так як один блок цей видає нуль цілих п'ять десятих ампера, а той другий, що на тому відео я показував, той бере, той видає, видає, поправка, видає один ампер. Так от, я, ну, мабуть, було б недоречно поставити два цих блоки в двісті двадцять вольт, тому що тут, бачите, всі провода, вони зв'язані в ці два проводи. От так. От. І якщо включаєш два блоки, то, ну, щоб вони між собою, ну як, не так контактували, так сказати. Я вирішив оцей нуль цілих п'ять десятих амперний блок живлення не включати, а включив тільки оцей другий одноамперний. Так як він бере нуль цілих чотири десятих ампера, два цих девайси, то в принципі блок, котрий на один ампер, я думаю, буде достатньо для цих двох. І всю ніч працювало, в принципі, ну, ночі виключався теж, виключали теж світло, потім, потім включали. Воно все працює, блок один цей не гріється. Я е, поставлю в відео е, фотографію його дані е, цього блоку. От. І я вирішив, що доречно буде одним блоком живлення все. А цей, хай він підключений, ну хай лежить, в принципі, він не заважає тому блоку працювати. От. І ще таке е, е, моє спостереження. От, у мене ще є три повербанки таких, так? І що я скажу? Положу фонарик. І, е, е, цей на п'ять вольт, два ампера, він, я навіть не пробував, він не, не працює. Я й не хочу пробувати так. Е, цей блок старенький, ну, Повербанк, він на десять тисяч чотириста, старенький такий старичок. Він теж п'ять і один вольта і два і один ампера видає. Я теж його не підключав, так як, ну, недоцільно підключати п'ять вольт, там дванадцять вольт. От. А оцей повербанк, цей вже новіший на десять тисяч. От. Я поставлю у відео, вставлю в відео фотографії його параметрів. От тут параметри його. Поставлю відео параметри. Щас же этот. І що я этот, підключив його, і він не працює. Тут є теж дванадцять вольт і півтора ампера він видає. Так? Я підключив е, цей тригер-тестер. Так само підключав, як цей повербанк підключав. Е, ну, він тухне. Не знаю чому. Хоча нуль цілих чотири десятих ампера він бере. Ці два девайси беруть нуль цілих чотири десятих ампера. Я, я не знаю, чому він не запускається. Ну, я не буду його насилувати. Ну, навіщо? От. Надо ще е, купити ще один повербанк. Я хочу купити на сорок тисяч міліампер часів. Тоже шістдесят п'ять ватт. Я бачу, в інтернеті є, в Китаї шістдесят п'ять доларів. От купити. І, в принципі, <laughs> можна дня три. Цей бере один процент за десять минут цих, роботу цих двох девайсів. Ну, я думаю, то, що, то, що на сорок тисяч, я думаю, можна буде забути надовго про проблеми з виключанням електрики по дому. От якось так. І ще в мене є такі думки. От. І підключити ще проще можна до одного такого девайсу, але я про все протестую, подивлюсь, як воно буде працювати, і я вам зніму відео. Там ще проще, там ще лучше, я думаю, ну, може не лучше, не знаю. Ну, я попробую, протестую, і вам, зараз не хочу я вам цього розказувати, а вдруг не вийде. А може спалю ці всі два девайси. Ну, надіюсь, що не спалю, тестерами провірю те все. Ну, то якось так. Так що, і, і хто не в темі, про що я зараз розказую, подивіться моє попереднє відео, відео, яке я знімав буквально дванадцять часів назад. От. Підписуйтесь на канал, на канал, ставте лайки, дизлайки, кому як завгодно, кому як подобається. От. Миру вам, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Трошки позитиву на мій канал.
Пізніше запишу відео з тією шкодою. Да, блондин? Макс. Всім всього найкращого.